Від двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року російські військові не припиняють обстрілювати українські міста та села. На Сумщині прикордонні громади щодня зазнають нових обстрілів, а кількість зруйнованих об'єктів тільки по Сумському регіону складає близько трьох з половиною тисяч одиниць. Сьогодні усі ці збитки необхідно фіксувати та оцифровувати для запуску процесу відбудови, впевнений директор Агенції регіонального розвитку Сумської області Григорій Стариков. Тож спільно із всеукраїнським проєктом RebuildUA та Київською школою економіки вони зібрали та оцифрували дані по трьом громадам Сумщини – Охтирській, Боромлянській і Тростянецькій, які на сьогодні зазнали одних із найбільших руйнувань.
Яка кількість зруйнованих об'єктів, ну приблизно, була зафіксована саме по презентованим трьом громадам? І чи, можливо, маєте наразі статистику, скільки з них е, може підлягати стовідсотковому відновленню?
По об'єктах тут варто сказати, що ці три громади, вони зараз просто чого і краще вони надавались на оцифровку, ну, слава Богу, що туди зараз яких-то таких прильотів не відбувається. Тобто ця кількість, вона, ну, не така, ну, скажімо, якщо взяти там Хотінську громаду чи Білопільську, кожен день це буде інша цифра. І кожен день цього, цей звіт буде змінюватись і змінюватись, тому там з об'єктивних причин просто неможливо на сьогодні. Ну і плюс військові обмеження на політи дронів в цих громадах. Це сотні об'єктів. І як ми бачимо, то в грошовому еквіваленті це дев'ять з половиною мільйонів доларів по Боромлі, сто чотири мільйони по Тростянцю і сорок вісім по Охтирці. Сказати, що це вичерпна цифра, це не вичерпна цифра. Тому що внаслідок те, що усталеної методики від Кабміну ще немає, тому, ну, скоріш за все, вони будуть адаптувати і брати цю методику, але тим не менш це далеко не остаточна цифра. Справа в тому, що чому ця робота надзвичайно важлива, тому що зараз фіксація руйнувань вона відбувається через департаменти капітального будівництва, через управління або департаменти архітектури містобудування. Президент України неодноразово представляв для закордонних партнерів взагалі загальну суму руйнувань в Україні. Зараз вона сягає триста сорок дев'ять мільярдів доларів, але станом на липень місяць, тому ця цифра далеко не остаточна. Якщо брати Сумську область, то ми маємо десь плюс-мінус три тисячі триста об'єктів там промисловості, інфраструктури, адміністративних будівель і більше чотирьох тисяч будинків зруйнованих тільки в Сумській області. Тобто наш, якби, ну, частка в цій, в цій загальній сумі, вона величезна.
В першу чергу, що треба сказати про нашу співпрацю? Ми, в принципі, почали про нашу співпрацю. Ми, в принципі, почали ще.
Розкажіть, будь ласка, про аспекти вашої роботи на території Сумського регіону у рамках проекту RebuildUA.
Ну, взагалі, е, сам проект починався на волонтерських засадах е, разом із е, за підтримки і участі військово-цивільної адміністрації, Агенції сталого розвитку. І е, він в основному полягав е, в тому, щоб максимально чітко по, і, по макс, і максимально можливо повно показати рівень руйнувань, які е, були м, завдані внаслідок бойових дій.
Які дані використовували безпосередньо при підготовці таких звітів оцифровки пошкоджених?
Дані, в першу чергу, це результати обльоту дронами, ортофотоплани, плюс фото-відеозйомка безпосередньо зруйнованих об'єктів. І е, вже на основі цієї інформації працювали наші ГІС-спеціалісти, які зводили все це докупи, оцифровували.
Територію Сумської області обстрілюють із двадцять четвертого лютого, власне. Як, з якого моменту ви почали займатися саме збором цієї інформації?
Фіксація почала відбуватися з середини липня. Тобто це, по суті, колосальна робота, тому що облітати дронами – це одне, потім зробити повноцінний ортофотоплан, далі намагатися перекласти це в грошовий еквівалент і зробити ці звіти. Ну, тобто це значний такий відрізок роботи, і причому далеко не однієї людини. І далі тут важко сказати, варто сказати, який момент, що в цей час, ну тобто до липня, коли почалась фіксація і готувалися ці звіти, зрозуміло, що працював там Добробат, працювали самі громади, завали там деякі розчищались, там приводились, тобто воно не передає тієї, скажімо так, початкової картини руйнувань. Ну, от, наприклад, коли ж тільки, скажімо, там звільнили Тростянець і Боромлю, це був зовсім інший, інша картина, ніж та, яка зараз. Тобто це якби вона все одно вражає, але ну, це навіть ну, це не той жах, який був в перші дні.
Ви у своїх даних брали і об'єкти критичної інфраструктури, і безпосередньо там приватний сектор, жилі помешкання, чи лише критична?
Да, методика визначення фіксації руйнувань, вона відбувалася наступним чином. Тобто територія громади, вона, грубо кажучи, поділялась на сектори, які потім облітались командами дронами. Потім всі ці снімки, вони зшивались в єдиний і виходила дуже детальна карта кожної громади. Там, ну, в принципі, засоби, якими дрони фіксують, то там видно навіть розмітку на дорозі. Тому вона надзвичайно детальна. Там єдине, що не відображалось, це об'єкти військові або Ті інфраструктурні, по яким є, ну, з мет-, з питанням там, міркувань безпеки певні, ну, зауваження. Питання компенсацій і відбудови – це взагалі надзвичайно складний процес, і в світовій практиці ми його дуже рідко де можемо знайти. Наприклад, якщо взяти там от Балканські країни, теж після, ну, от Косово і Сербія, наприклад. Сербія такий самий був агресор по відношенню до Косова, як Росія по відношенню до України, то в Косово компенсації ніхто ніяких не отримував. Вони подаються там і в міжнародні суди, їм допомагає там Євросоюз, але платять інші країни, не країна-агресор. Тому що там є нюанси і міжнародного права, і безпосередньо їхніх там дипломатичних і інших нюансів, тому це питання надзвичайно складне. Тому, як правило, ми зараз говоримо про ці всі відшкодування, компенсації, це за кошти там Сполучених Штатів, Європейського Союзу, там Канади і інших країн. Тому тут поки що про російські кошти може йти тільки в тому контексті, якщо вони будуть заморожені їхні рахунки або реквізовані за кордоном. Так само в Україні підприємства націоналізовані, де є частка російського капіталу. І тільки тоді, хоч якось, але про відшкодування якесь від Росії тут не йдеться.
До речі, наскільки була організована комунікація із головами громад, чи йшли вони на зустрічі, чи брали безпосередньо активну участь у цьому проєкті?
Да, тут можна сказати, що в першу чергу нам треба було декілька рівнів, скажімо так, налагодження комунікації зробити, по першу чергу з обласною військовою адміністрацією, яка, ну, в принципі, це зрозуміло, що входження в область відбувається через, через обласну владу. І так само безпосередньо з головами громад, тобто і Боромлянський голова Василь Романіка, і Тростянецький Юрій Бова, і Ахтирський Павло Кузьменко, вони, по-перше, те, що я сказав, що звіти вони з кожним з них погоджувались, це один момент. По-друге, вони зацікавлені в такій роботі, тому що громади зараз обмежені в ресурсах для і фіксації, ну, фіксації руйнувань вона відбувається, але ж вона більш така, ну, механічна. А в такій якості, як ортофотоплани, там, знімки і тому подібне, тим більше наближення до актуалізації містобудівної документації, про це зараз не йдеться. Тому для них це, ну, грубо кажучи, там ціна того ж ортофотоплану для Охтирської громади, вона сягає більше трьохсот тисяч гривень. Тут важливо, що вони його отримали безкоштовно.
Скільки часу зайняла взагалі така процедура, щоб облітати дронами три громади на території Сумського регіону?
Е, Ну, насправді ми облітали не повністю всю площу громади, ми брали тільки ті населені пункти, які зазнали найбільшої міри руйнувань. Е, Десь це склало приблизно півтора місяці з перервами в зв'язку з погодніми умовами, там, з іншими моментами, але десь протягом півтора, півтора місяця ми ці площі закрили.
Наразі дійсно дуже важко щось планувати, тому що чимало громад нашого регіону продовжують сьогодні обстрілювати. Чи, в принципі, плануєте охопити усі громади?
В плані такого дослідження руйнації?
Ну, у нас зараз ситуація така, що у нас, ну, в області взагалі п'ятдесят одна громада. На сьогоднішній день двадцять з них є зоною бойових дій, тобто там не можна подібних е, заходів здійснювати точно. Нам би зрозуміло, що крім цих двадцяти громад, які в зоні бойових дій, решту тридцять одну оцифрувати таким чином було б, ну, взагалі просто ідеально. Взагалі для будь-чого, для проєктної діяльності, для, там, для самих громад, для будування яких-то прогнозів, навіть щоб зробити ту ж програму там, соцекономрозвитку на наступний рік, їм теж потрібно відштовхуватись від реалій, які є у них. За фіксацією, відновленням стоїть питання розвитку. І нам це важливо в контексті того, що ми прикордонна область. У нас найбільша протяжність кордону з Ерефією. Конфлікт, судячи з усього, він затяжний на роки. І формат взагалі усвідомлення того, як розвиватись в Сумській області, він суттєво змінюється. Тому значення цього проекту він може бути набагато більше. І він нас підводить до такого е, поняття, як е, комплексні плани просторового розвитку. Це та річ, над якою Україна тільки починала займатися перед війною. Це один із наших, якби, ну, кроків входження в Європейський Союз. Тобто це містобудівна документація нового типу, тобто яка є одночасно і містобудівною, і земельною документацією. Тобто це якби цивілізовані взагалі, ну, межі побудови. Тобто коли ти бачиш просторово свою територію, ти можеш планувати від найменших речей, там, де, скажімо, доцільно робити автобусну зупинку, до того, чи можна там робити індустріальні парки і тому подібне. А в нашому випадку це ще й питання оборони. Тому, грубо кажучи, ми якби так і йдемо за цим ланцюжком, тобто фіксація, відновлення, розвиток і бачення майбутнього області.